Музей Волинської ікони – це унікальне місце, де зберігається понад три тисячі експонатів регіональної школи іконопису. Добру частину особливо цінних пам'яток через російське вторгнення довелося перемістити у більш надійне місце. Тому оригінали ікон шістнадцятого-вісімнадцятого століть нині ми не побачимо, як і головну пам'ятку музею – Холмську ікону Божої Матері. Поки що відвідувачам пропонують точну копію.
Запевняю вірян, усіх, хто хоче і ну, має таке бажання відвідати наш музей, помолитися біля Холмської чудотворної, що ця копія прикладена до оригіналу. І біля цієї копії можна молитись так, наче б ви знаходились перед оригіналом Холмської чудотворної ікони Богородиці, надзвичайної пам'ятки візантійського письма кінця одинадцятого, початку дванадцятого століття.
Деякий час виставкові зали були порожніми, але нещодавно поповнилися новими експонатами сучасного та сакрального мистецтва. Це вісімдесят робіт українських та польських митців, які вони створили під час художніх пленерів у селі Замлиння на Волині. Ікони дещо різняться від тих, які ми звикли бачити, до прикладу, у храмах.
Певні кольори, певна е, поза, жести рук говорить про те, що це, ну, очевидно, що це зображення Спасителя, але знову ж таки це е, може бути тільки здогад.
Художники показують християнство і в традиційній іконі, і в сакральній картині. У роботах митці вдаються до непростих художніх прийомів та символів, які спонукають задуматися над буттям та філософським тлумаченням людини та світу взагалі. Серед усіх творів кожен може знайти близький саме своєму світосприйняттю. Наприклад, картина «Покинуте гніздо» розповідає й про закинуту віру.
Тут мало б висиджуватись пташенята, але саме напис дає нам підказку. Написано, що покинуте гніздо, неначе занедбана віра.
Новими експонатами є ці вівтарні хрести, усі виконані волинськими різьбярами та художниками у вісімнадцятому столітті. Експерти відзначають, що митцям вдалося дуже реалістично та майстерно відтворити емоції страждання Христа. У деяких роботах видно сліди крові на тілі та сліз.
І крапельки крові, і страждання на його обличчі, так. Можемо бачити, наскільки у нього натягнені м'язи, так? Тобто, ну, безпосередньо зображено саме муки і страждання Спасителя.
Друга частина експозиції – престольні хрести, виконані у найрізноманітніших техніках, оздоблені бісером, металом, перламутром чи різьбленням. А ось поруч представлений вже сучасний хрест двадцятого століття.
Зовсім недавно до нас надійшла ця пам'ятка вже на зберігання до музею. Відомий автор – це Микола Павлюк.
Подивитися на оновлення, звісно, нині приходить менше людей, ніж до війни. Переважно відвідують музей місцеві, а ще переселенці та військові.
Вони відкривають для себе Україну, Волинь, зокрема, ну, зовсім новий для них незнайомий культурний простір.
До слова, графік музею Волинської ікони майже не змінився. Він відчинений кожного дня тижня, крім середи та суботи з десятої до вісімнадцятої години. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.